Вітаю вас, малята! Вітаю й тебе, Хтосик.
Вітаю! Радий бачити вас всіх, і дорослих, і малих. Час не будем марнувати. Запрошую про правила дорожнього руху згадати. Ці правила, малята, ми повинні добре знати, виконувати і пам'ятати. А якщо не будеш ти їх знати, в пригоди неприємні завжди будеш потрапляти.
На дорозі будь уважний, вивчай правила поважно. Світлофор вогнями світить і нам каже: будьте пильні, діти. Ось червоний загорівся. Вмить весь транспорт зупинився. Жовтий колір каже всім: приготуйтесь. А втім, не спішіть. Ось зелений загорівся. На дорозі рух відновився. Мчать машини. Хто куди? Ми чекаємо, коли нам зелений загориться. Щоб дорогу перейти, будь уважний завжди ти. Бачиш світло, чуєш звук.
Світлофор – найкращий друг.
Але що робить, коли світлофора не знайти? Подивись вперед, назад і побачиш інший знак. Діти з мамою йдуть. Пішохідний перехід залишив на дорозі свій слід. Перехід тут є безпечний, його видно іздалечі. Білі полоси лежать, а від світла ще й блищать. Тут дорогу переходь, не затримуй рух авто. Треба знаки нам вивчати, щоб в біду не потрапляти. Ну а зараз, малята, пропоную ще й пограти. Краще правила запам'ятати. Хтось дорогу прикрашав, на ній зебру малював. Що ця зебра тут робила? І навіщо нас водила? Що це? Так, пішохідний перехід. Червоний вогник загорівся. Вмить народ весь зупинився, а зелений загорівся. Рух народу відновився. Що це? Так, молодці, світлофор. А ось діти десь ідуть, із собою щось несуть. Так, це знак «Увага, діти». Мама з дітками йде, за собою всіх веде. Так, пішохідний перехід. Ви і слухали, і грали, мабуть, все запам'ятали. Правила всі треба знати.
І їх виконувати, малята, щоб не трапилось біди.
На дорозі, малюки, будьте уважними завжди. До побачення, Хтосик. До побачення, малята.
До зустрічі, малята!